Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, її постійних профільних комісій та депутатських фракцій. Ми з'ясовуємо, наскільки послідовним є депутатський корпус шостого демократичного скликання щодо виконання своїх передвиборчих обіцянок та реалізації ефективної соціально-економічної політики, яка б забезпечила стабільний розвиток Івано-Франківська в подальшій перспективі. Цій меті значною мірою була підпорядкована 9-та сесія міської ради, яка ухвалила бюджет розвитку міста. Ну і свої аргументи за і проти з цього приводу висловив депутат міськради Юрій Соловей. Він є лідером депутатської фракції «Громадський форум». Добрий вечір, пане Юрію.
Добрий вечір.
От цьогорічний кошторис міста в сумі 40 мільйонів гривень. А наскільки це є висока планка для виконавчої влади щодо мобілізації дохідної частини бюджету розвитку для виконання всіх соціально-економічних програм, які заплановані на поточний рік?
Ну, по-перше, я думаю, що бюджет розвитку – це один з ключових складових розвитку нашого міста, тому що в самій назві бюджету розвитку закладена сутність того, що кошти, які ми отримуємо, а треба розуміти, що бюджет розвитку формується від продажу землі і від продажу майна, повинні спрямовуватись не на проїдання, а повинні спрямовуватись на розвиток нашого міста і основних галузей життєдіяльності нашого міста, таких як житлово-комунальне господарство, такі як капітальне будівництво, такі як освіта, медицина тощо. І, звичайно, коли ми говоримо про планку в 40 мільйонів гривень, ну, як на мене, ця цифра є заниженою з моєї точки зору. Для прикладу, ми візьмемо то ж місто,
Це навіть при тому, що ще є відлуння фінансово-економічної кризи.
ну, відлуння, знаєте, ми завжди привикли кивати головами, там, нам то мішає, то щось мішає працювати, то мішає жити. Я вважаю, що треба перестати це робити і треба рухатись вперед. Бо якщо ми візьмемо, для прикладу, наше сусіднє місто Львів, в тому числі бюджет розвитку складає понад 100 мільйонів гривень і успішно виконується. Тому я вважаю, що сьогодні є всі передумови для того, щоб говорити, що бюджет розвитку повинен бути виконаний на території нашого міста.
От в цьому контексті, що ви сказали, наскільки важливо для міської влади здійснити інвентаризацію комунальних земель, оскільки, як ви вже теж зауважили, це є основне джерело бюджетних доходів розвитку.
Стосується інвентаризації земель, то це треба було зробити ще на початку незалежності України. Бо ми вже 20-й рік незалежності, 20-й рік в Івано-Франківську, ніхто не знає, а чим ми реально володіємо, якими землями ми володіємо, скільки цих земель, в якому вони користуванні, в яких вони правовідносинах. Десь сьогодні я б не тільки ставив питання по землі, давайте поговоримо і про комунальне майно, про приміщення. Ми сьогодні маємо 64 тисячі квадратних метрів комунальних приміщень, з яких 28 тисяч, вдумайтесь в цифру, знаходяться в пільговій оренді по ставці гривня 20 за метр квадратний у рік. Можете подумати, гривня 20 за метр квадратний у рік. І це 28 тисяч квадратних метрів. То чи є тут ресурс? Я думаю, що є. Що стосується інвентаризації земель, то це пріоритетне питання. І сьогодні ми настояли на тому, щоб це питання почало в місті рухатись, тому що кожен, поважаючий себе газда, він знає, чим він володіє, тому що чим він може оперувати. Те саме стосується сьогодні земель в Івано-Франківську. Мало того, я прихильник поступової приватизації тих земель, які знаходяться в постійному користуванні чи в оренді у тих чи інших роками, навіть десятиліттями, а в декого вже навіть і століттям.
Причому роками.
Бо зрозуміло, ну, для прикладу, чи зможемо ми забрати земельну ділянку у завода, на якому розміщені виробничі підприємства? Чи зможемо ми, для прикладу, забрати, де збудовані готелі чи магазини і так далі? Ще ні. Але ця земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні. Тому, з моєї точки зору, ми повинні стимулювати процес, щоб ці люди, які мають користування ці земельні ділянки, мали можливість їх викупити і мати їх в приватній власності, бо навіть викупивши ці земельні ділянки, після того людина не звільняється від обов'язку сплачувати земельний податок, так як і зараз вона це робить. Але ми маємо можливість залучити певні ресурси в міський бюджет, які можна вже спрямувати на розвиток міста. А ми бачимо, ну, тільки декілька ремарок, в якому стані дороги. І сьогодні очевидно, що потрібно негайно приступати до серйозної. Я можу гарантувати, в цьому році повністю буде змінений, хоч я тільки і депутат міської ради, але я переконаний, що зусиль нашої фракції достатньо буде для того, щоб ефективно контролювати нехай навіть ті невеликі кошти, які сьогодні спрямовуються на капітальний ремонт доріг.
До речі, чи можна пов'язувати наступну інвентаризацію із переглядом генплану Івано-Франківська? Бо невідомо, де починаються, де завершуються межі обласного центру.
Ну, знову ж таки, ми, бачите, змушені говорити про елементарні речі. Якщо ми подивимося, наприклад, того, а я завжди апелюю до досвіду розвинутих країн, бо ми часто любимо придумувати велосипед, який вже давним-давно придуманий і на якому успішно їздять наші сусіди.
Так от, що стосується генерального плану, скажіть, будь ласка, якщо би ми що 5 років приймали новий генеральний план, і всі люди, мешканці міста, знали, що тут можна будувати, якщо можна, то значить можна будувати житло, чи тут можна будувати, і ми будемо розвивати промисловість чи виробництво, тут ми будемо розвивати туризм і так далі, то чи мали би ми ці постійні перманентні конфлікти з незаконною забудовою в місті останніх вільних земельних ділянок в межах дворів, мікрорайонів, там, садочків і шкіл? Я думаю, що не мали. Але, напевно, що комусь не дуже хочеться сьогодні розробляти генеральний план. Новий, який би раз і назавжди врегулював ці питання. Але, слава Богу, сьогодні прийнятий новий закон про містобудівельну діяльність, який зобов'язує органи місцевого самоврядування в найкоротші терміни розробити і затвердити генеральний план. І я впевнений, що цього року Івано-Франківськ отримає новий генеральний план.
От наступні надходження розписані під ті соціально-економічні програми, які вже мають певну історію своєї реалізації. Схоже на те, що ви критично ставитеся до такої постановки питання, оскільки під час бюджетної сесії десь висловлювали певні застереження з того приводу, що, мовляв, не видно перспективи завершення цих проєктів. Ну, зокрема, це стосується от муніципальної аптеки.
Ну, конкретний приклад, що стосується муніципальної аптеки. Якщо я не помиляюсь, з 2007 року міська влада Івано-Франківську обіцяє відкрити муніципальні аптеки, які би дуже серйозно допомогли реально мешканцям нашого міста. Ну, але як часто це буває, з каналів всі обіцяють, з телебачення, коли доходить до реальних справ, то дуже далеко для того, щоб це реалізувати. Громадський форум ще рік тому відкрив мережу соціальних аптек. Сьогодні їх є 5 на території нашого міста. І це є громадська ініціатива, яка працює і реально тисячі франківців користуються цим проєктом.
Ну, ви запропонували передати муніципальну аптеку під опіку громадського форуму.
От скажіть, будь ласка, абсолютно вірно, я 2 роки звертаюся до міської влади. Не витрачайте жодної копійки. Жодної копійки. А сьогодні заклали в бюджеті розвитку 340 тисяч. Це тільки початкова цифра, бо я переконаний, постійно будуть потрібні там гроші. Заклали 340 тисяч для функціонування так званої муніципальної аптеки. У мене пропозиція була дуже проста. Дайте нам, навіть не безкоштовно, а в оренду приміщення в поліклініках і в лікарнях, не витрачайте жодної копійки на такі цілі, і громадський форум самостійно реалізує цей соціальний проект. Але, напевно, комусь хочеться і на цьому нагріти руки, бо інакших мотивів я цих речей не розумію, і тому прийняли таке рішення. Це по-перше. По-друге, мій принцип завжди залишався, я як економіст за фахом, і, в принципі, я весь час займався такою роботою, я вважаю, що всі ресурси повинні давати свій результат. Ми повинні думати не те тільки, як сьогодні продати останню землю чи останнє майно. Ми повинні думати про те, а як розвивати місто. Ну, для прикладу, куди завтра можна залучити інвестора, який захоче прийти в Івано-Франківськ?
Чому ми не спрямовуємо кошти в Хриплинський промислово-інвестиційний вузол для підготовки земель, які можна дати тим інвесторам, які готові прийти і збудувати виробничі об'єкти? Для прикладу, якщо ми говоримо про розвиток туризму, де інвестиції в туризм, де промоція міста на загальнонаціональному рівні, поза межами нашої країни, а ми маємо що сьогодні показати в місті Івано-Франківську, де розвиток інших, для прикладу, аеропорт той самий, чи нормальна інфраструктура, абсолютно вірно, чи нормальні інфраструктурні проекти, такі як заміна мереж, а це невидима річ, але сьогодні треба розуміти, понад 50% втрат, як води, так і тепла сьогодні є в мережах і так далі.
Ну, аеропорт – це обласне підпорядкування.
Але якщо підсумовуючи, я хочу сказати про одне. Я завжди був прихильником того, щоб якщо ми починаємо якусь справу, ми її повинні доводити до кінця. А не можна сьогодні там дати, там, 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 а в кінцевому результаті через рік знову вертаємося до того питання, що там виділили щось, цього було недостатньо, інфляція вже то з'їла, і сьогодні знов такі самі ресурси потрібно витрачати.
Пане Юрію, аби докопатися до суті муніципальних реформ, ви не полінувалися і поїхали в Грузію, де, як відомо, відбулася безпрецедентна модернізація адміністративного управління та соціально-економічного розвитку тієї держави. От що б вас найбільше вразило під час цієї поїздки до Південно-Кавказької республіки? До речі, вона мені дорога серцю, оскільки я у свій час служив в Грузії на авіабазі 34-ї повітряної армії Закавказького воєнного округу.
Ну, до речі, я коли був в місті Руставі, то коли ми спілкувалися з мером, а я, знаючи, що ви там служили, запитався, чи збережена ця авіабаза. Збережена ця авіабаза і нормально.
Там зараз перебуває грузинський спецназ
Абсолютно вірно. От. Ну, напевно, ви теж служили в спецназі, так що <laughs> в розвідбатальйоні, ясно.
в розвідбатальйоні
Так от, але якщо вертаючись до Грузії, то це типова практика. Фракція громадського форуму часто старається шукати і дивитися позитивні приклади вирішення тих чи інших проблем. І, власне, візит, а в нас вся фракція їхала в Грузію, якраз і був спрямований на досягнення цієї цілі. Подивитися і зрозуміти, як країна, яка була найбільш корумпованою в Радянському Союзі, найбільш мілітаризованою, найгіршою в плані інфраструктури, розвитку економіки і так далі.
і найбільш мілітаризована, і соціального захисту.
Так, як країна, яка з початку 90-х років пережила громадянську війну, пережила війну з Росією, і сьогодні ця країна є номер один по розвитку серед в минулому країн Радянського Союзу. Це країна, яка займає восьме місце, вдумайтесь в цифру, восьме місце в рейтингу Світового банку по рівню доступності бізнесу. Україна пасе задніх, 178. Тобто це для прикладу просто порівняння. І, звичайно, нам було дуже цікаво дізнатися, як працюють і органи місцевого самоврядування, і органи державної влади.
Ми зустрілися, мали дуже цікаві зустрічі, зустрілися з керівництвом міста Батумі, ми зустрілися з керівництвом міста Тбілісі, з керівництвом міста Руставі. У нас була зустріч з міністром інфраструктури Грузії. І якщо коротко, то можу сказати про декілька основних речей, які вдалося досягнути Грузії, і я вважаю, які аналогічно треба робити в Україні. Перше – це боротьба з корупцією. Основа основ. Тому що, по-перше, це серйозно впливає на рівень розвитку країни, і корупція в Грузії – це економічна складова. За їхніми підрахунками, ціна кінцевого товару будь-якого, якщо відняти корупційну складову, може зменшитись мінімум на 30%. Сьогодні такого явища, як корупція, в Грузії не існує. І починаючи від мера міста, закінчуючи міністром, перша наша розмова з ними говорилась про те, що в нас немає корупції. І дійсно так. За один день було звільнено все керівництво Міністерства внутрішніх справ, всі працівники, 35 тисяч органів, працівників в минулому ДАІ, так званих, і органів внутрішніх справ були звільнені без права знову працювати на цих посадах. Повністю була замінена вертикаль виконавчої влади. І в кінцевому результаті ми маємо ситуацію, коли сьогодні корупції як явище в Грузії немає. Але при цьому, звичайно, чиновник чи працівник Міністерства внутрішніх справ отримує хорошу заробітну плату. Це по-перше. По-друге, що стосується органів місцевого самоврядування. Повністю спрощена дозвільна система. Якщо якийсь чиновник не видав людині той чи інший дозвіл, а там, по-перше, якщо ми маємо сьогодні в Україні, якщо я не помиляюсь, 145 дозволів, то в Грузії їх 18, вдумайтесь в цифру, 18 дозволів. Але навіть якщо цей один з 18 дозволів не видається в трьохдневний термін, то той чиновник може спокійно писати заяву.
Адміністративне покарання.
Там нема адміністрації, там на вулицю. Прийде інший, який буде розуміти, з якими проблемами люди стикаються в житті. І ще така проблема, як лишній чиновник, це абсолютно не йде на користь для цієї людини. Це друге питання. Третє питання, яке мені дуже імпонує, тому що це моє, основні, немає соціального популізму. Немає, от для прикладу візьмемо ту галузь медицина. Ну, всі розуміють, що сьогодні ця галузь, де-факто кошти, які є в цій галузі, вони рівняються, можливо, там, коштам будь-якої галузі економіки. Там це все легалізовано. Там лікар отримує серйозну заробітну плату, а пацієнт знає, що отримує нормальні послуги, і коли лікар надає йому ту чи іншу послугу, він не повинен ховатись там в кишеню, пхати тих там 100 чи 200 доларів. Він це платить офіційно в касу, і там 40 чи 50% від цього це йде на зарплату того чи іншого лікаря.
Останнє питання, що мені так само дуже імпонувало, це кадровий потенціал. Ну, по-перше, попасти на роботи в органи державної влади ви можете тільки при тій умові, якщо ви знаєте англійську мову. Мало того, у вас повинен бути обов'язково базовий європейський рівень освіти, якщо ви хочете працювати на керівних посадах. І для прикладу, середній вік, просто для порівняння, середній вік Міністерства економіки складає 34 роки. Перший заступник міністра економіки, ми з ним зустрічались, 31 рік. Це людина, яка в 28 років керувала підрозділом Morgan Stanley в Європі з оборотом там в 40 мільярдів доларів.
Ну, до речі, Грузію англійською мовою вже називають Джорджія.
Абсолютно вірно. І грузини, що ще дуже важливо, що грузини гордяться своєю країною. От кожна зустріч з любим чиновником, от патріотизм є в очах. Розумієте? От не треба, це не є наіграно. Я думав, що, можливо, знаєте, десь от приїхали іноземні, ну, приїхали ми з України, і, напевно, це десь вони хотіли показати, що вони там дбають за свою країну. Ні. Тобто на всіх зустрічах, у нас їх було 12 офіційних зустрічей, ми бачимо, як горять очі в тих чиновників, тих людей, з якими ми зустрічалися. Вони дійсно реально хочуть зробити щось для своєї країни. Вони хочуть залишитися в історії як ті люди, які зробили і створили Грузію такою, яка вона є сьогодні. Я можу сказати одне. Грузія через 5 років буде задавати тон не тільки серед країн минулому Радянського Союзу, вона буде задавати тон взагалі в європейсько-азіатському регіоні. Задайте мої слова.
Тбілісі або Сакартвело по-грузинськи ще називають старим містом, там збережена архітектура чи не з часів ще цариці Тамари. Руставі – столиця тамтешньої металургії. Як тамтешні муніципалітети дають собі раду з таким неоднозначним господарством?
Ну, перш за все, роль органів влади дуже мінімізована в стосунках з людьми. Такого, як у нас, що ти за любою довідкою чи за любим дозволом повинен ти, починаючи від начальника ЖЕКа, закінчуючи мером міста, такого там немає. Там прийняли загальні правила. Вам потрібно щось, ви в електронною почтою відправили той чи інший запрос, чи звернулися в телефонному режимі, і за день ви отримали ту чи іншу відповідь. Що стосується, дуже цікаво, от ви задали питання по Тбілісі і Руставі, два абсолютно різних міста. Тбілісі – це історично-туристичний центр. І сьогодні, для прикладу, там, ну, назву, в них нема багато програм, але одна з ключових програм, яка називається «Нове життя старого Тбілісі», дуже успішно реалізується. Вони визнали собі за пріоритет нове будівництво міста Тбілісі, в першу чергу житлове, комерційне будівництво, торгові центри, нове житло, готельні комплекси і так далі. Сьогодні, для прикладу, в Тбілісі і в Батумі будується понад 5 нових суперсучасних п'ятизіркових гостиничних комплексів. І вертаючись до цієї програми, для прикладу, в 2008 році повністю зупинилась галузь будівництва в місті Тбілісі. Там працювало понад 45 тисяч людей.
За один рік ця кількість людей зменшилася до 10 тисяч. Мерія негайно втрутилась в ситуацію, розробила цю програму. Суть програми дуже проста, що забудівник будує житловий будинок, у випадку, якщо він не продає всі квартири, то мерія по пільговій ціні на 20% нижчій викуповує в нього ці квартири. Але мерія навіть не тратячи жодної копійки, тому що саме важливо – це відновлення довіри людей до будівельного ринку. Мерії вдалося за рік повністю відновити довіру до будівельників, до цього ринку. Сьогодні вже не 45 тисяч, сьогодні вже 55 тисяч працює в будівельній галузі міста Тбілісі. Вдумайтесь, величезна цифра – 55 тисяч. І сьогодні місто отримало серйозний економічний ефект. Я вважаю, що такий позитивний приклад, от сьогодні це одна з моїх пропозицій, я, до речі, звернувся тиждень тому з відповідним листом в виконавчий комітет, що я пропоную і готовий взяти ініціативу у свої руки для того, щоб реалізувати подібну програму на території нашого міста.
От що стосується житлового фонду, повернемося тепер до Івано-Франківська, то тепер я так зрозумів, що всім житловим фондом буде опікуватися єдиний розрахунковий центр. Міська рада дала добро на створення такого центру, і, очевидно, ця структура буде поступово витісняти і ЖЕКи, чи не так?
Ну, я би трошки глибше подивився в корінь цього питання і взагалі звідки виникла оця ідея єдиного розрахункового центру. Мова йде про те, що сьогодні якість послуг, які надають житлово-експлуатаційні організації, так звані ЖЕКи, в місті є явно незадовільною. І якраз метою цієї реформи було би, з моєї точки зору, покращити якість надання цих послуг. Можу знову ж таки вернутися до досвіду, як ця проблема вирішилась в Грузії. Вони пішли по іншому шляху. Вони таке явище, як житлово-експлуатаційні організації, ліквідували. Їх не існує сьогодні в Грузії. При цьому є товариства співвласників багатоквартирних будинків.
Щось схоже на наше ОСББ.
Так, абсолютно та сама, не схожа, а та сама практика ОСББ. Але сьогодні влада, для прикладу міста Тбілісі, бере на себе зобов'язання 80%, якщо потрібно зробити в будинку чи дах, чи підвал, чи сходову клітку, чи благоустрій прибудинкової території. Місто бере на себе витрати 80%, 20% – це витрати, які несе ОСББ. І таким чином вони вирішили це питання. Більше того, сьогодні керівник ОСББ отримує половину заробітної плати від мерії того чи іншого міста. Тому, якщо ж говорити про місто Івано-Франківськ, по якому шляху йти, я все ж таки був і залишаюся прихильником того, щоб розвивати саме цей напрям, напрям товариств співвласників багатоквартирних будинків. Пропозиція мерії і фракції «Свобода» полягала в тому, щоб створити єдиний розрахунковий центр в нашому місті.
Побачимо, як він буде функціонувати. Я вважаю, що це не зовсім правильне рішення, тому що добавок до ЖЕКів ми додаємо ще одну структуру, яка буде знову ж таки складатися з чиновників, і незрозуміло, за що вона буде відповідати. Але час покаже, якщо будуть, і ми побачимо, що якість послуг росте, то, напевно, треба буде сказати, що правильний був крок. Я, чесно кажучи, маю сумніви в тому, що ця структура, ще одна додаткова структура на ринку житлово-комунальних послуг, серйозно вплине на якість цих послуг.
Пане Юрію, також наскільки ви є оптимістичним чи песимістичним в оцінках програми будівництва, придбання доступного житла Івано-Франківську, цю програму теж ухвалила 9-та сесія.
Ну, якщо говорити відверто, програма носить декларативний характер. І вона, абсолютно вірно, вона швидше для того, щоб, скажімо так, на виконання державної програми, бо, якщо говорити відверто, чи є у нас реально працююча програма на території міста, яка би дозволила людям купувати житло дешевше, то треба відверто сказати, що такої програми поки що немає.
До 17-го року.
Я вже говорив це чуть-чуть раніше, що я звернувся до мерії міста, я готовий взяти на себе ініціативу в тому, щоб розробити реально дієву програму, яка б дозволила людям купляти житло дешевше, мати можливість реструктуризувати оплату за це житло на території міста і використати при цьому досвід, в тому числі наших грузинських колег, як вони це вирішували. От. Тому що, якщо ми говоримо про житло, ну, то треба розуміти, що це, якщо ми поставимо 5 основних проблем сьогодні в нашому місті, то поряд з проблемами працевлаштування, заробітної плати, поряд з житлово-комунальними проблемами, проблема доступного житла сьогодні в місті на порядку денному є одною з найбільш важливих. І ми повинні зробити все, щоб в місті, і показати приклад іншим містам, що в місті є реально діюча програма, яка дозволяє людям купляти доступне житло.
Ну і на завершення нашої програми поливаний понеділок в Івано-Франківську. Народна традиція на межі хуліганських витівок. Від рясних водяних струменів ледь рятувалася наш кореспондент Світлана Колеснікова.
Вічовий майдан на поливний понеділок стає полем водного бою. З відрами та пляшками підлітки вичікують свої жертви. Під рясні струмені води попадає переважно молодь.
Якщо йде молода людина, типу в костюмчику, там туфляк, все <laughs> тема. Ми обливаємо, нема чого депутатів грати.
Для поливальників ціль номер один – дівчата. Школярки Іра та Тетяна мокрі з ніг до голови. Уже кілька разів бігли додому і переодягалися, однак даремно.
Третій чи другий раз передіваємося.
Дівчата обходять стороною місцеві фонтани. Тут можливі будь-які сюрпризи.
Фонтан на Вічовому майдані для дівчат чи не найнебезпечніше місце. Адже на поливний понеділок тут скупалося чимало панянок.
Мокрі дівчата намагаються помститися і теж взялися за відра. Сухими з цієї водної сутички не виходить ніхто. Поливальники не чіпають лише кремезних чоловіків та літніх людей. Одеситка Тамара вперше побачила, як відзначають в Івано-Франківську поливаний понеділок.
Облитой не хочется, но посмотреть хочется. Мы специально пришли, чтобы посмотреть.
За звичаєм ображатися на бешкетників не можна. Обслуга центрального фонтану каже, такого поливаного понеділку в Івано-Франківську ще не було. Підлітки використали рекордну кількість води. Через це фонтан на кілька годин навіть вимикали.
20 метрів кубічних води, це якщо перевести приблизно там літр води це кілограм, 20 метрів кубічних це, можна сказати, 20 тонн води.
Правоохоронці тлумачать масове обливання як дрібне хуліганство, однак підлітки наобливалися досхочу. Деякі відчайдухи відкрили навіть купальний сезон у фонтані. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко для програми «За і проти».
Ну, сьогодні Великодні свята вже завершуються святочними літургіями і передзвонами у храмах. Пане Юрію, що з цього приводу хотілося б вам побажати мешканцям міста, усім вашим виборцям?
Ну, перш за все, вертаючись до сюжету, який ви тільки що показали, то можу сказати, що, бачите, Івано-Франківськ має так само свої традиції. І минулого року я особисто і громадський форум долучався до, якщо мешканці пам'ятають, такого, ну, можливо, я не поливаний понеділок, ми провели такий фестиваль сучасної культури і мистецтва Порто-Франко, якщо ви пригадуєте, з метою популяризації Івано-Франківська.
До поливного понеділка. Було таке, було.
Так от я вважаю, знаєте, ми бачимо часто, як в тій ж Іспанії чи в Польщі відбуваються там перегони на биках, чи кидаються помідорами і так далі. Я вважаю, що одна з таких думок і ідей для того, щоб розвивати наше місто як і привабливий туристичний центр, могло би стати фестиваль на поливаний понеділок, до якого б долучати мешканців нашого міста.
Безумовно.
Але це в плані розвитку туризму і в плані жарту. А що стосується серйозно, ну, особисто для мене свято Пасхи – це саме величне свято в році. І я вважаю, що ми дуже гарно вміємо до нього готуватися, особливо ми, мешканці Західної України. Ми прибираємо наші міста, наші оселі і дуже проходимо Великий піст. Я вважаю, що такі свята дуже потрібні нашому суспільству. І тому я, звертаючись до кожного мешканця, хотів би в першу чергу побажати вам миру і злагоди у ваших сім'ях і родинах, і, напевно, саме основне Божого благословення. І Христос Воскрес!
Ну, а мені залишається подякувати вам, Юрію Ігоровичу, що завітали до нашої телестудії про особливості бюджету розвитку Івано-Франківська на поточний рік. Ми сьогодні говорили з депутатом Івано-Франківської міської ради, лідером фракції «Громадський форум» Юрієм Солов'єм. Спасибі за увагу. Хай вам щастить.
Побачення.
Шановні громадяни,
Якщо ви у минулому році отримували доходи
від здавання в оренду майна, від продажу цінних паперів, спадщину, подарунки або виграші, завітайте до податкової інспекції.
чи корпоративних прав, доходи за кордоном і подайте декларацію про доходи до 1 травня.
Дякуємо за вчасно подані декларації.
Державна податкова служба України.
Безкоштовно привітай рідних, друзів, знайомих зі святом чи видатною подією.
За найкраще вітання отримай подарунок.
В ефірі головної станції міста «Парад вітань» по буднях з 17 до 19 години на радіо Вежа 107 FM.
Адже дарувати радість так приємно.
107 привітань.
Це варто почути.